Мені щойно підключали цей апарат до тіла, до ніг, рук, ось навіть слід залишився.
На цих кадрах Міла проходить медогляд в одній з лікарень Німеччини. Вона разом із родиною евакуювалася влітку минулого року з селища Крюківщина, що неподалік Києва.
Це було найскладніше рішення у моєму житті, тому що відбувалося все так. Сьогодні над твоєю головою пролетіли ракети, і ти просто чув одну, другу, третю, і ти прокидаєшся і кричиш: все, виїжджаємо, ну, тому що дуже страшно. 2 дні, 3 дні спокійно, ти кажеш, та ні, залишаємося, будемо працювати, будемо якось старатися, все в нас вийде.
Перші півроку повномасштабного вторгнення росіян сім'я Артюшенків жила в Україні. Займалися бізнесом, мали свою майстерню з виготовлення декору. Евакуюватись вирішили, коли зрозуміли, що в Україні під час повномасштабної війни швидко не зробиш потрібних аналізів сину.
У нас син з інвалідністю, і він довгий час з двохрічного віку перебуває на обліку у Харківському інституті генетики. Наш лікар в перші дні виїхала із Харкова і виїхала до Німеччини. Ми втратили зв'язок і півроку не могли проводити далі якісь аналізи.
Міла з родиною в Німеччині, як і більшість наших переселенців, отримали тимчасовий захист. І з ним українці мають вільний доступ до ринку праці, освіти та медицини. Загалом медична система в Німеччині страхова.
24-й параграф передбачає те, якщо ви вже зареєструвалися, прописалися, тобто отримали прописку в Німеччині, ви вже маєте медичну страхівку. Медична страхівка в Німеччині є обов'язковою. Або ви самостійно її сплачуєте, або за вас, якщо ви не маєте можливості, її сплачує держава.
Тобто усі українці, які перебувають у Німеччині, згідно з програмою тимчасового захисту, мають медичну страховку. І поки переселенці отримують допомогу та не працюють, за них платить держава. А коли знаходять роботу, оплачують послуги страхової самостійно.
Фактично оплачують, мені здається, наполовину, як в Україні. Трохи оплачує роботодавець, а частину оплачує сама людина. Скільки це по відсотках, я не знаю. Мені здається, що приблизно 50 до 50.
Щодо сімейного лікаря, то в Німеччині він також є, і українці можуть у нього зареєструватися. Міла з родиною проживають у містечку Бад-Боклет, це Баварія, і вже мають свого сімейного лікаря.
Біженець має піти до Hausarzt, до свого сімейного лікаря, який вже виписує направлення до інших більш вузькоспеціалізованих лікарів.
Тобто так ми робили з нашим сином.
Слід зрозуміти, що на прийом у профільного лікаря можна чекати кілька місяців, і це тут норма. Потрібні для сина аналізи Міла зробила також не одразу.
Спочатку пішли до сімейного лікаря, там пояснили, чому нам потрібно з сином потрапити до невропатолога, до психіатра. Цей лікар виписав нам такі направлення. Після цього ми шукали в інтернеті самостійно, до якого лікаря б хотіли піти з нашим сином, зателефонували туди, записалися на термін і далі ще чекали 1,5 місяці, поки ми нарешті таки пішли і потрапили до цього лікаря.
У Німеччині часто проводять медогляди та різні обстеження, і страхові компанії навіть заохочують своїх клієнтів це робити.
Наприклад, страхова компанія надсилає додому лист, умовно, жінці виповнилося 35 років, і в цьому віці вона повинна пройти обстеження на, умовно, рак шийки матки. Це не є обов'язкове обстеження, це тільки рекомендація, але вони це рекомендують. Якщо ти пройдеш це обстеження, ти отримаєш якийсь бонус.
На одному із таких обстежень була і Міла. Тоді їй зробили всі базові аналізи, аби зрозуміти стан здоров'я.
Аналіз крові, аналіз сечі, далі флюорографія. Якщо є якісь там проблеми з серцем або в сім'ї, або в родині, то будуть на це більше звертати увагу. Ми пройшли ці чекапи, нам поробили аналізи, відпустили, сказали, все добре.
Крім того, у Німеччині з дитинства привчають дітей до того, що за своїм здоров'ям потрібно стежити. У школах часто проводять тренінги та роз'яснюють важливість вчасної перевірки у медиків.
Коли наш син почав ходити до школи, то навіть в школі видавалися такі буклетики, там був намальований якийсь левик маленький, де писалося, що коли ти підеш до стоматолога, то тобі лікар має залишити печатку, і цього левика ти принеси, будь ласка, і вкинь в спеціальну скриньку у школі. І ти двічі на рік маєш піти до стоматолога, тобто ти маєш заповнити ось дві такі листівки.
Щодо ліків, то майже всі препарати в Німеччині продають за рецептом. Бланки для них мають різні кольори. Від цього залежить, скільки коштуватимуть препарати.
Може бути повністю безкоштовні ліки. Повністю безкоштовні ліки – це тоді, коли вам вони точно обов'язкові. Тобто без них ви не вилікуєтеся. Є наполовину обов'язкові ліки. І третій варіант тоді, коли ви будете оплачувати частину за ті ліки.
Міла одразу після приїзду до Німеччини створила свій ютуб-канал, розповідає про життя у чужій країні та на своєму прикладі намагається пояснити іншим переселенцям, що і як влаштоване. Каже, зрозуміла, що місцева медична система націлена на те, аби попередити хворобу та виявити її на ранніх стадіях, а не лікувати вже у критичний момент.